Чергова перемога збірної Норвегії. Лише збірна Італія змогла надати боротьбу та внести мінімальну інтригу. Та команда Швеція вибрала свою бронзову медаль. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, підписуйся та став вподобайку, а я вам розповім, як пройшла змішана естафета у італійському Антхольц-Антерсельві. Після першого вогневого рубежу великих завалів серед лідерів не було, та сенсацій також. Тому ми бачимо більш цікавішу картинку після другого вогневого рубежу, де Жан Моно виходить на перші позиції, Магнусон всього програє півсекунди, Вірер плюс 1,6, Арнеклайв підіймається на четверту позицію, плюс 9,7, Меркушина шоста, плюс 15,7. На передачі естафети Франція все ж посідає перше місце, Швеція плюс 0,6, Норвегія плюс 3, Німеччина плюс 12,1, Швейцарія плюс 18,1, Італія плюс 18,9, Україна сьома плюс 24. На дистанцію найшвидше була Арнеклайв, Жан Моно плюс 12, Весерга плюс 15,6, Меркушина плюс 35,7. Вже після третьої стрільби Вітоці виходить на першу позицію. Кнотен друга плюс 4,5, Хекі Грос підіймається на третю позицію плюс 12, Ельвіра Еберг плюс 13,4, Джима дев'ята плюс 41,5. Четверта стрільба. З одним додатковим Вітоці виходить на першу позицію. Кнотен тримається плюс 9, Хейкі Грос плюс 14,6, Джима восьма плюс хвилина 18. На екваторі гонки передачі естафети Італія не змогла ще більше відірватися. Швейцарія плюс 8,4, Норвегія плюс 9,9, Швеція плюс 34, Чехія плюс 32,1, Німеччина плюс 51,4, Австрія плюс хвилина 11, Україна восьма плюс хвилина 29. На колі найшвидше була Вітоці, Лампіч плюс 1,5, Хейкі Грос плюс 3,1, Ельвіра Еберг плюс 4,8, Джима плюс 43,2. П'ятий вогневий рубіж майже все без змін. Біона тримає перше місце, Тар'я Бьо плюс 6,2, Нелін плюс 14,3, Насико 8 плюс хвилина 24. Та вже шостий вогневий рубіж. Біона хоч і на першій позиції, та Тар'я Бьо вже підійшов впритик, плюс 1,1. Бургальтер виходить на третю позицію, плюс 36,6. Нелін четверте, плюс 55, Марчик штрафне коло плюс 52,5. Та Кюн також штрафне коло плюс хвилина 33. Насико дев'яте, плюс хвилина 52. На передачі естафети Норвегія виходить на першу позицію. Італія плюс 5,3, Швеція третя плюс хвилина 0,2, Чехія четверта плюс хвилина 0,2, Україна дев'ята плюс 2,11. По дистанції найшвидше був Тар'я Бьо. Біона плюс 12,8, Перот плюс 19,2, Насико плюс 54,8. Сьомий вогневий рубіж. Йоханнес Бьо все ж залишає трохи інтриги, маючи один промах. Джакомель чисто плюс 6,3, Пансіолома третє плюс хвилина 0,2, Сталдер четверте плюс хвилина 0,9. Підручний залишається на дев'ятій позиції плюс 2,49.
Та на восьмій стрільбі Йоханнес Бьо дуже швидко стріляє та ставить всі крапки над питанням, хто ж сьогодні переможе. Джакомель плюс 24,6, Сталдер та Пансіолома будуть вирішувати свої справи за боротьбу третього місця. Підручний 9 плюс 3,16. На фініші ми бачимо чергову перемогу збірної Норвегії. Італія на другій позиції плюс 22,3, Швеція третя плюс хвилина 0,7, Швейцарія четверта, Франція п'ята, Чехія шоста, Австрія сьома, Німеччина восьма, Україна дев'ята.